В нас були тільки автомати, спалювали як коктейлі Молотова, так і просто сірники та зажигалки. Тобто чогось важкішого не було. З самого початку.
Так згадує події річної давнини Олексій Панасенко. З перших днів війни він очолив групу добровольців, яку назвали «Бобри». Маючи тільки стрілецьку зброю, чоловіки в ніч з 25 на 26 лютого вирушили з Сум до Малого Бобрику, аби розвідувати обстановку та за можливості нищити російську армію, яка зайшла на цю територію сотнями одиниць техніки. Спалений танк та САУ на цій дорозі в бік Малого Бобрику залишали ще кілька місяців після втечі армії РФ із Сумщини.
Ми хотіли завести цю техніку, але у нас не вийшло, тому що щось тут було з нею не дуже в порядку. Ну і після того вирішили, щоб вона не досталась їм, тому що тут їздили колони дуже великі. І було прийнято рішення її спалити.
Який у нас улов хороший сьогодні получився, пацани.
Це відео бійці зняли, коли їм вдалося захопити російський санітарний бронеавтомобіль «Лінза». Втім, його не встигли передати ЗСУ. Російські армійці вистежили і забрали його назад, розповідає Іван Зінченко. Він мешкає у Малому Бобрику, тож, говорить, добре орієнтувався в місцевості. Чоловік разом із братом у перший день повномасштабного наступу приїхали до сумського військкомату, а вже наступного дня, минаючи російські блокпости, вирушили до свого села.
Оце була наша позиція, де ми стріляли по бензозаправщиках, тому що логістика у них, у росіян, хромала. У нас якби були тільки автомати, такого тяжелого вооруження у нас не було, ми могли тільки пробивати бензозаправщики, ну і подавляти могли живу силу. Так як вони трохи довезли туди солярки їм танкам, вони сообщили, що є люди із оружием, как они говорили, с оружием есть в селе люди. І вони приїхали, почали з БМП і з танка розстрілювати позиції, а ми в той час вже перебралися в центр села.
Залишки підірваного бійцями КАМАЗу досі залишаються поблизу Юсупівки.
КАМАЗ був повністю загружений БК до, може, САУ, може, танк, точно не можу сказати, тому що таких ящиків ми ні разу не бачили. Ми хотіли цей КАМАЗ достати, і щоб він потім служив нам в подальшому. Ну, поступила інформація, що в нашу сторону двигається ворожа колона. Ворожа колонія состояла із 4 бех і 2 танків, а ще й були бензовози. Було прийнято рішення спалити цей КАМАЗ, тому щоб він не достався ворогу.
У Великому Бобрику бійцям свій будинок у користування віддала місцева мешканка. Нині це все, що від нього залишилось. 16 березня у село заїхала російська техніка з Гребениківки, розповідає Іван, вже знаючи, де перебували бійці тероборони. У цьому будинку мав бути й він, та в той час пішов на кладовище, аби домовитись за поховання побратима Івана Демідова, який загинув напередодні. У будинку залишилося троє воїнів, серед яких молодший брат Івана Микола Зінченко.
Вони почали стріляти по будинку, хлопці почали відстрілюватися. Потім вони підігнали БМП, з БМП розстрілювали, і у них не получалося завалити цей будинок з БМП. І місцеві мешканці розказували, що оттуда зверху стріляли термобаричним, у них є такий ручний гранатомет, як шміль. Катревича і Мануху вони взяли в полон. Потім згодом ми узнали, що Катревича вони, Олександра, застрелили між Тростянцем і Боромлею і викинули на узбіччя. 10 днів Великий Бобрик був в окупації, і Великий, і Малий Бобрик. 26 числа ми приїхали сюди ж і тут знайшли останки мого брата.
Із Сум 25 лютого минулого року вийшли 16 людей, розповідає Олексій. Потім до них доєднались мешканці навколишніх сіл. Загалом підрозділ налічував 43 воїна. З інформацією про пересування колон допомагали місцеві. Сам чоловік був поранений в голову 27 лютого, але залишився в строю.
Ми проводили розвідку тут і ми захватували аж до Жигайлівки, до Бранцівки. Оце ми проводили там розвідку і там працювали. Нам вдалося знищити 9 бойових їхніх машин. Були 3 машини із снарядом, градина, тут 2 гусениці і 3 гусениці там возле кладовища в Малому Бобрику.
За час, коли російські військові були на Сумщині, бобри втратили трьох побратимів, ще двоє досі залишаються в російському полоні. Після деокупації Сумщини підрозділ ніс службу на Білопільщині. Зараз знову повернувся на ту територію, де вели боротьбу у лютому-березні минулоріч. Нині ж, говорить Олексій, готові не тільки зустріти ворога, а й мають для цього достатньо зброї.
Пишаюсь людьми, які стали на захист, які покинули свої сім'ї, які розпрощались своїм життям задля того, щоб жили другі люди у вільній країні. І те, що ми зробили на той період часу, ні з чим, я думаю, що це заслуга всіх наших хлопців.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.